Як я вже сказала, дуже суттєва відповідальність у нас за несплату єдиного внеску, в частності і існує кримінальна відповідальність за умисле, умисне ухилення від сплати єдиного внеску. У разі виявлення таких несплачених сум у значних розмірах, значні розміри ми під значними розмірами розуміємо суму несплати єдиного внеску шістсот дев'ять тисяч гривень. У разі, якщо є такі суми несплати, може накладатися штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, або позбав-, або позбавляється права особа обіймати певні посади чи займатися певні, певною діяльністю на стро-, на строк до трьох років. Тобто, ну, доволі суттєва відповідальність існує за несплату єдиного внеску. Якщо ж не сплачено єдиний внесок у великих розмірах, тобто які перевищує один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч гривень, накладається штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, знову ж таки з позбавленням права обіймати певні посади або здійснювати певну діяльність особам до, на строк до трьох років. І у разі, якщо ненадходження коштів у великих розмірах, особливо великих розмірах, це від трьох мільйонів сорока п'яти тисяч, то наклада-, накладається штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень на особу, або ж позбавляється права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Тобто відповідальність доволі така суттєва.